Не дивуйтесь, але у влозі з Парижу ви побачите мої коментарі з Одеси, тому що я не вмію знімати влоги. Все, що вам треба про мене знати, і що я ще не маю цієї навички, а це навичка брати постійно в руки камеру і знімати якісь свої коментарі, якісь свої думки. Мені поки що це складно досить дається, особливо коли рядом з тобою людина, да, там подруга, і є ось цей момент стіснення, сором'язливості. Тому да, це для мене поки непостижима ідея знімати влоги, але я буду старатись ізо всіх сил, тому що, порефлексувавши, я зрозуміла, що це супер формат взагалі для мене. Ось так хотілося в неформальній обстановці з вами постійно спілкуватись. Але да, трохи практики, системності, і ми це зробимо. Ми це зробимо. Прокинулись ми, як бачите, хвилин 20 тому. Я вийшла на вулицю, я вдихнула це повітря ранкове, люди спішать на роботу, я не знаю, пахне кавою і Парижем. Я просто щаслива, <laughs> щаслива максимально. От, і хотіла з вами цим поділитись. Іду за кавою, бо як же без кави збиратись, мити волосся і фарбуватись. І будемо після цього йти вже на сніданок. Приїхали ми на тиждень в цель поїздки туризм, але будемо знімати також контент. Я взяла декілька брендів. Трохи попрацюємо, звичайно. Цель просто насолоджуватись.
Декілька моїх також думок, які я думаю, гадала у відпустці своєї. От для мене цікавіше за все в подорожах, я не знаю чому, але спостерігати за тим, як живуть своє звичайне життя звичайні люди, пересічні громадяни. А я зазираю у вікна, да, я це роблю. Я дивлюсь на їх побут, я дивлюсь, як в них все влаштовано, і це мене настільки надихає, це мене настільки просто заряджує. Але виникає іноді і грусть. Я думаю, блін, чому в нас не так? Потім я згадую <laughs> кількість криз і взагалі скільки років нашій державі, да, з 91-го року. І розумію, що ми ще тільки на початку свого шляху, але хочеться вже переймати якийсь позитивний досвід і вбудовувати це в своє життя, тому що дуже класно вішати все на те, що в нас погана влада, ще щось, але дійсно класна порада починати з себе, і я бачу, як люди за кордоном починають з себе, як вони починають навіть зі своєї домівки, навіть з того, як вони її облаштовують, як вони себе відчувають при цьому в цьому, як вони будують свій день. Ось такі речі мені дуже подобається, да, спостерігати за цим. І я постійно хочу це впровадити в своє життя, те, що я підгледіла, якийсь mindset, який я побачила, да, в очах на людей, перейняти. Просто хочеться якось дітей своїх воспитувати в тому контексті, де вони будуть також будувати свою реальність як найкраще, найкращим чином. І ось такі думки мене посіщають, коли я подорожую. І моментами здається, блін, ну в них супер класно, в них така історія в плані, да, там архітектура і таке інше. Але потім я приїжджаю і я думаю, блін, домой. Але потім приїжджаю додому і розумію, наскільки вдома ти відчуваєш себе собою, відчуваєш це поняття дім, це поняття рідні стіни. І я бачу в нас також багато плюсів, до речі. По-перше, Одеса гарна, I'm sorry, але да, в Одесі жити непогано <laughs> і нема чого жалітись, і погода в нас супер.
І все. Єдине, що, звичайно, сумно, що поїхало дуже багато класних людей, це кидається в очі. Тут я також вбачаю якусь місію продовжувати підтримувати те, що в нас є. За нас борються купа людей. Я не з тих, хто буду бити себе в груди і кидатись в бій. Я не знаю, я просто не з таких людей. Але все одно є такий момент, як жалко, обідно, і хочеться відбудовувати, хочеться, щоб люди до нас повертались, хочеться самим тримати марку, хочеться розвивати бізнес у нас. Тому тут я вбачаю таку глобальну ціль і для себе, і я бачу цю ціль у тих, хто навколо мене, хто вирішив залишитись. Я не знаю, чому в мене зараз думки в цю сторону відвели, але це, да, все про бит я хотіла розказати. І про те, щоб кожен починав з себе. Да. Давайте повернемось до моєї головної фрази в цьому влозі, напевно. Я буду рада, якщо кожен задумається сьогодні про те, що він може зробити класного в якійсь дрібниці, да, в плані того, що він може зробити, щоб вплинути на свій стан, щоб приділити час для себе, щоб вже піти на той спорт, який відкладаєш, зробити щось для дому, купити якусь гарну свічку, купити квіти, да, таке банальне, але те, що буде проявом ось такого правильного гедонізму. От настрій показати ще, що я купила додому. Це для мене взагалі улюблений шопінг, вид шопінгу. Купила таку свічку, але щось вона не прям горить суперпламінням, якийсь маленький вогник зовсім. Потім купила цю чашку, дуже гарний зелений, і це сполучення. Дуже мені сподобалась вона, і вона не така маленька, як здалося спочатку. Ще один з улюблених видів шопінгу – це продукти харчування. В даному випадку це чай. Вирішила затаритись.
Хотіла спробувати ось цей Earl Grey. Офігенний просто. Сподіваюсь, буду купляти, бо підсіла я на нього жорстко. Ось ці новорічні кусмі. Я купувала такий червоний в минулому році, але вже його нема. І ось цей смачний з такими пряностями, spices. Ось цей мені, чесно кажучи, не сподобався. Він типу фруктовий, але така віддушка лакриці, якщо ви розумієте, про що я кажу, така неприємна. Ну і він це не чай, це саме якісь фрукти. Ось така в мене розпаковочка вийшла.